Створимо котика тамагочі за допомогою анімацій і тригерів. Чотири кнопки, кожна з яких відповідає за конкретну дію. Для зручності змінимо макет титульного слайду. Макет пустий. Додамо сітку, я її вже заздалегідь додала. В поданні можна поставити галочку, можна її зняти. Це для зручності розташування об'єктів. Тепер вставляємо головного героя. Зображення. Я заздалегідь на пристрій вже підготувала об'єкти. Додаю тло, конструктор, формат фону і зображення з комп'ютера. Мій кот зможе робити чотири дії. Він може їсти, спати, ходити на прогулянку, і його можна буде погладити. Для кожної дії треба створити окрему кнопку, тобто чотири кнопки всього. Для цього я скористаюся фігурами, можу в вкладці «Основне» обрати будь-який прямокутник, ну, наприклад, ось такий, з закругленими кутами, і створити до вільного розміру. В заливці обрати будь-який колір, я оберу з інших кольорів, темно-синій, наприклад, ось такий. Також додам контур до фігури за допомогою піпетки, візьму колір з двері. І товщину виставлю більшу, наприклад, ось таку. Ця кнопка буде відповідати за годування кота. Отже, мені треба додати якийсь напис. Права кнопка миші, редагувати текст, і за допомогою капслока роблю всі великі літери. Їжа. Можу також зробити жирне накреслення. За необхідністю можу також збільшити шрифт. Тепер мені зручно просто скопіювати контрол-С, контрол-В. Друга кнопка буде відповідати за сон. Отже, називаю її сон. Великі літери. контрол-С, контрол-В. Третя кнопка, за її допомогою можна буде погладити кота, отже, можна назвати її «Увага», яку ми приділяємо котику. І остання кнопка буде відповідати за прогулянку. Цю кнопку можна збільшити.
Тепер, відповідно, запрограмуємо кожну з цих кнопок. Але перш ніж ми це зробимо, нам для зручності необхідно перейменувати ці об'єкти, ось ці фігури. Для цього достатньо виділити будь-яке зображення, наприклад, ось це, перейти в формат фігури і ось тут обрати область виділення. І тут я одразу бачу кожну з, кожну з елементів, які додано на цей слайд. Отже, натискаю на ось цей прямокутник і бачу, що підсвічується ось ця прогулянка. Отже, я можу перейменувати і пишу таким же словом прогулянка. Тепер обираю наступний прямокутник, бачу, що це увага. Пишу увага. Наступний прямокутник сон. І ще один прямокутник їжа. Цей малюночок називаю кот, кіт або котик. І тепер мені зручніше буде додавати анімацію. В який момент ось це буде важливо, ну, зараз трошки пізніше дізнаєтесь. Отже, їжа. Ми будемо годувати котика рибкою. Для цього додамо зображення з пристрою заготовлене рибка. Зменшимо і розташуємо її там, де вона спершу з'явиться на слайді, і почнемо додавати анімації. Переходжу у вкладку «Анімація». І перше, як вона з'явиться на слайді, це перша зелена група із групи «Вхід». Наприклад, вона буде, ну, нехай випливати, це ж рибка. Але не знизу, а зверху вниз. Тому я в параметрах ось тут обрала відповідну стрілочку. Це перша анімація. Для того, щоб додавати далі анімації, треба натиснути на кнопку «Додати анімацію». І вона буде до котика підходити, а відповідно мені треба група шляхи переміщення і користувацький шлях, той, який ми малюємо просто мишкою. Обираю. І, наприклад, вона ось таким чином підійде до нашого котика. І два рази клацаю лівою кнопкою миші, там, де треба закінчити наш шлях. Отже, це друга анімація. І тепер додаю третю. Як вона буде ось в цьому місці, треба, щоб вона і зникала. Переходжу додати анімацію, група «Вихід», наприклад, вона буде, ну, відповідно, випливати. Але вже вгору.
Тепер перейду в область анімації. Так мені зручно побачити все, що я додала. Бачу, що, по-перше, зараз всі ці анімації керуються натисканням на мишу, на мишку, на ліву кнопку миші. Але мені, мені це не підходить. Мені треба, щоб вони реагували на натискання на ось цю кнопку. Тому мені зручно просто через Shift на, ем, виділити всі ці анімації і зробити таким чином тригер після клацання. І ось тут ті наші назви і важливі. Вони спрощують ось тут вибір нашого тригера. Тому обираю їжа. І бачу, що перемикач анімації тепер стоїть їжа. Всі ці анімації тепер керуються цією кнопкою, але е, все ж таки вони чекають на натискання ще й миші. Тому кожну з анімацій я налаштовую. Перша анімація поява буде запускатися разом з натисканням на цю кнопку. Друга анімація буде після попередньої. І, відповідно, третя анімація буде також після другої. Тепер, щоб побачити, що в мене вийшло, я можу перейти в показ слайдів, натиснути на кнопку «Їжа» один раз і побачити всі ці анімації одну за одною. Отже, ця кнопка налаштована. Тепер налаштуємо другу кнопку «Сон». В мене при натисканні на цю кнопку буде, по-перше, з'являтися маска для сна. Для цього я обираю зображення на комп'ютері і розташовую там, де потрібно. Тепер перейду в вкладку «Анімація», оберу, як з'явиться ця маска, група «Вхід». Це буде проста поява. Нехай вона буде з'являтися згори. Після появи деякий час маска буде на обличчі, після цього вона зникне. Тому додаю анімацію з групи «Вихід», просте вицвітання. Для того, щоб в області анімації дивлюсь так зручніше, для того, щоб ці дві анімації не відбулися одразу одна за одною, наприклад, ось так, пум, і одразу вона зникає, мені треба другу анімацію, вихід, трошки затримати. Додаю затримку, нехай це буде, ну, наприклад, сім секунд. Пишу з клавіатури сім, натискаю Enter. Бачу, що ця анімація буде з затримкою. Але тепер мені треба поставити тригер. Через Shift виділяю Ці, ці дві анімації, додаю тригер після клацання на кнопку Сон. І налаштовую, як ці анімації будуть відтворюватися. Ця буде разом з натисканням на цю кнопку, а друга анімація після попередньої, і одразу злітає затримка, я її ще раз додаю. Ось таким чином. Тепер можу переглянути показ слайдів з поточного, натискаю, чекаю сім секунд, і вона зникає. Також, окрім цієї маски, ця кнопка буде викликати, ну, таке повідомлення, що котик спить. Для цього я оберу в фігурах ось таку виноску, ніби наш котик думає, мріє або йому сниться сон. Я розташовую там, де мені потрібно. Заливку роблю світлішою і контур фігури, по-перше, товстішим, а по-друге, нехай він буде, візьму піпетку такого ж кольору, як мої кнопочки. Права кнопка миші, редагувати текст і пишу, наприклад, англійськими літерами ось таке повідомлення. Так як воно білим кольором, я його виділяю і у вкладці «Основне» можу змінити на будь-який мені потрібний колір. Нехай це буде ось такий же синій. Це знак того, що він спить. Тепер анімую цю фігуру. Для цього знову переходжу вкладка «Анімація». Як вона буде з'являтися? Ну, наприклад, вона теж буде з'являтися зліва, ось таким чином. В мене вже є тригер для цієї кнопки, тому я можу вручну просто цю анімацію перенести вниз. Виставляю її після першої появи ось цієї маски, одразу ставлю появу ось цього повідомлення. На цю стрілочку натискаю і нехай це буде відбуватися після попереднього. Спочатку маску надіваємо, потім бачимо це повідомлення. Потім це повідомлення потрібно також, щоб воно зникло. Тому додаю ще анімацію з групи «Вихід», наприклад, вицвітання. Також вручну можу перенести вниз. І також роблю просто запустити разом із попередніми. Таким чином, ось ця затримка сама автоматично налаштовується. Тепер ще раз перевіряю показ слайдів, як це буде виглядати. Сон.
сім секунд чекаю, і воно зникає. Тепер налаштуємо третю кнопку. Для цього додамо зображення на комп'ютері ось таку людську руку. Ми її зменшуємо, і вона буде з'являтися зверху. Тож я її поверну і виставлю ось таким чином, щоб вона торкалася голови котика. Тепер, трошки нижче, перейду в анімацію. І як вона буде з'являтися? Нехай це буде також поява згори. Тепер додам анімацію, ніби ця рука гладить котика, тому це буде, спробую, гойдання. Ну, щось ось приблизно таке. Тільки гойдатися вона повинна декілька разів, тобто з повторами. Для цього натискаю стрілку, параметри. І ось тут в мене вкладка «Час», повторення, нехай буде п'ять разів. І можу змінити тривалість, наприклад, щоб вона гладила повільно. Окей. Ось таким чином це може відбуватися. Якщо це занадто повільно, я все ж таки, напевно, зміню на середню. Угу. Тепер ця рука повинна зникнути. Додаю третю анімацію, група «Вихід». Це буде також ефект поява. Да, і воно знизу ось так зникає. Нормально, підходить. Тепер через Shift виділяю всі ці три анімації, обираю тригер, увага! І виставляю для кожної, як буде з'являтися разом із попереднім, після попереднього і після попереднього. Перевіряю. Натискаю. Все працює. Остання залишається кнопка «Прогулянка». Ця кнопка буде не анімувати якісь об'єкти на слайді, а буде переносити на нас на інший слайд з іншим фоном. Тому вкладка «Основне», створюю пустий слайд і одразу додаю до нього тло. Область анімації закриваю. Конструктор, формат, зображення на комп'ютері вставляю.
Тло два. Копіюю котика, контрол-С, контрол-В, він тоді одразу з'явиться на тому ж самому місці. І тепер запрограмую ось цю кнопку четверту. Для цього я закрию ось це, натискаю на неї, права кнопка миші і обираю гіперпосилання. Ось тут обираю, куди ці, це гіперпосилання буде мене приводити. Я хочу, щоб це приводило на другий слайд цього файлу, тому місцем у документі. Тут в мене всі створені слайди, я знаю, що мені потрібен другий. Місцем у документі, другий слайд, окей. Перевірю. Показ слайдів. Натискаю на цю кнопку. І ось я вже на прогулянці. Але з цієї прогулянки якось треба повертатися. І також автоматично. Тому додамо кнопочку і сюди, повернутися додому. Я для цього просто скопіюю контрол-С, будь-яку кнопку тут, контрол-В і напишу назад. Українська розкладка. Так, і зміню гіперпосилання. Права кнопка миші, редагувати посилання, слайд один, тому що назад це в мене на слайд один. Окей. Тепер перевірю. Показ поточний слайд, натискаю на кнопку і повертаюсь додому. Отже, прогулянка і назад, прогулянка і назад. Ну, нехай в мене на прогулянці ще буде анімована якась тваринка, наприклад, метелик. Ставлю такого метелика, нехай він повернеться в інший бік, буде летіти зліва направо, тому ось тут формат зображення, такий інструмент відобразити зліва направо. Він буде пролітати повз через весь слайд. Для цього я його винесу спочатку за межі слайда, додамо анімацію, одразу обираю шляхи переміщення, користувацький шлях. І малюю йому, як же цей метелик буде пролітати. Виводжу його за межі слайда справа. Два рази клацаю ліву кнопку миші. І бачу, що мій метелик полетів трошки занадто швидко, тому тривалість збільшу, нехай це буде вісім секунд, Enter. І що буде провокувати рух метелика? Це коли ми будемо переходити на слайд прогулянка, він одразу почне рухатись. Тому ось тут стрілочка запускати разом із попереднім. Тобто попередня дія буде запускати процес руху метелика. Перевіряю, перейду на перший слайд. Ну, можна з поточним слайдом. Прогулянка.
І бачу, що мій метелик автоматично пролітає. І я буду на цьому слайді доти, доки не натисну на кнопку «Назад». Ось таким чином, за допомогою тригерів можна створювати гру в PowerPoint. Дякую за увагу!